Розділ 15. Той, хто каже «легше, ніж відібрати цукерку в немовляти», явно ніколи не пробував це зробити. Робін Гуд. «Можемо вже вирушати?» – спитав я.
Ще ні, малюк. Після того, як погасять світло, треба зачекати добу.
Ти маєш на увазі годину?
Та яка різниця? А тепер заціпся і стеж далі.
Ми ховалися в алеї навпроти крамниці Фрумпеля. Хоч ми й були нібито в безпеці під личинами, які мали нас замаскувати, мені було неспокійно повертатись у місто, де мене щойно вішали. Це важко описати тому, хто не висів на мотузці. Та й саме перебування поруч з Аазом здавалося трохи дивним, особливо після того, як я вже звик до думки, що він мертвий. Як виявилось, у збочерів м'язи шиї значно міцніші, ніж у людей. Ааз просто напружив їх, і цього вистачило, щоб петля не перекрила йому повітря. До речі, Ааз ще й розповів мені, що його луска захищає краще, ніж будь-яка кольчуга чи обладунок у цьому вимірі. Я десь чув, що демонів можна вбити тільки спеціальною зброєю або спаленням. Схоже, в старих легендах таки була частка правди.
Гаразд, малюк,
Прошепотів Ааз.
Мабуть, ми вже досить почекали.
Він обережно вийшов з алеї і повів мене довгим колом навколо крамниці, зупинившись знову лише тоді, коли ми повернулися до тієї ж точки.
Ну що, як тобі, малюк?
Не знаю, а що ми, власне, шукали?
І ти ще збирався стати крадієм?
Тяжко зітхнув Ааз.
Слухай уважно. Ми ж оглядаємо ціль, так?
Ага, відповів я, радий бодай раз із чимось погодитися.
Гаразд. Скільки входів і виходів із тієї крамниці ти бачив?
Один, он той через дорогу.
Отож, а як, по-твоєму, ми туди зайдемо?
Не знаю, чесно зізнався я.
Та ну тебе, малюк. Якщо вхід тільки один.
Ти хочеш сказати, що ми просто зайдемо через головний вхід?
А чом би й ні? Ми ж бачимо, що двері відчинені.
Ну, якщо ти так кажеш, Ааза. Просто я думав, усе буде складніше.
Ха! Ніхто ж не казав, що буде легко. Те, що двері відчинені, ще не означає, що двері відчинені.
Не зовсім вловив, Аазе.
Думай, малюк. Ми ж полюємо на дивола, так? А в них повно всякої магії та хитрих прибамбасів. А тепер закрий очі і ще раз поглянь на ті двері.
Я зробив, як він сказав, і одразу в уяві спалахнула картина, сяюча клітка, що повністю огортала крамницю. У нього якийсь захисний бар'єр, Аазе, повідомив я напарника. Ще кілька тижнів тому така структура викликала б у мене благоговійний трепет, а тепер сприймав її майже як щось звичне. Просто ще одна перешкода, яку треба подолати.
Опиши мені його.
Прошипів Ааз. Ну, він яскравий, білувато-фіолетовий. Смуги та перекладини формують сітку з квадратів десь завширшки з долоню.
Він тільки над дверима чи покриває всю крамницю?
Усю. Верх теж закритий, і прути йдуть прямісінько в землю.
Доведеться прориватися крізь нього. Слухай сюди, малюк. Час для швидкого уроку.
Я розплющив очі і знову глянув на крамницю. Вона виглядала так само безневинно, як і тоді, коли ми її вперше обійшли. Мене тривожило те, що я не відчував присутності бар'єра так, як відчував наш власний захист. Що це таке, Ааз? Неспокійно спитав я.
А, це захист.
Відповів Ааз.
Схожий на той, що ми використовуємо, але значно підліший.
Підліший? У якому сенсі?
Ну, ті захисти, що я тебе вчив ставити, це, по суті, сигналізація і не більше. А от штука, яку поставив Фрумпель, судячи з усього, набагато серйозніша. Вона не просто вб'є тебе, вона рознесе тебе на шматки менші за пил. Це називається дезінтеграція.
І ми збираємось пройти крізь таке? Спитав я, не вірячи власним вухам.
Після короткого уроку – так. Пам'ятаєш вправи з пір'їною? Як ти обгортав її своїм розумом, щоб керувати?
Пам'ятаю, сказав я, трохи збентежений.
От і добре. Зроби те саме, тільки без пір'їни. Уяви, що отримаєш щось невидиме. Сформуй енергію в трубку.
А далі?
Далі вставляєш цю трубку в один із квадратів клітки і розширюєш.
І все?
І все. Ну, давай, спробуй.
Я заплющив очі і зосередився думками на цілі. Обравши квадрат посеред отвору дверей, я вставив туди уявну енергетичну трубку і почав розширювати її. Коли вона торкнулась прутів, що формували квадрат, я відчув поколювання і фізичний тиск, ніби натрапив на щось цілком відчутне.
Обережно, малюк.
Тихо мовив Ааз.
Нам треба просто трохи зігнути прути, а не зламати.
Я продовжив розширювати трубку. Прути повільно піддавались, аж поки не вперлись у наступний ряд. Я знову відчув поколювання і ще сильніший тиск.
Пам'ятай, малюк, щойно будемо всередині, не поспішай. Дай очам звикнути до темряви. Ми не хочемо сполохати Фрумпеля, гупаючи по всьому, що під руку трапиться.
Тепер мені вже доводилось добряче напружуватись. Трубка досягла ще одного ряду прутів. Загалом я розсовував уже 12 прутів одразу.
Ну що, вийшло?
Прошепотів Ааз із помітною тривогою. Ще секунду. Так. Тепер трубка була досить широкою, щоб ми могли проповзти крізь неї.
Ти впевнений?
Так.
Гаразд, веди, малюк, я за тобою.
Дивно, але я зовсім не відчував звичної невпевненості, коли сміливо перейшов вулицю до крамниці. Схоже, моя віра у власні здібності зростала, бо я навіть не завагався, коли почав проповзати через трубу. Єдиний неприємний момент настав, коли я раптом усвідомив, що повзу в повітрі, десь у футі над землею. Виявляється, я трохи зависоко її поставив, але нічого, вона трималась. Наступного разу врахую. Я обережно вислизнув з труби й опинився всередині крамниці. Зачекав, поки очі звикнуть до темряви, і почув за спиною тихий шурхіт. Це Ааз пробирався слідом.
Відступи трохи від дверей, малюк.
Прошепотів він у саме вухо.
Ти стоїш у плямі місячного світла, і трубу вже можеш прибирати.
Я відійшов у тінь. Мене порадувало, що після зникнення труби я майже не відчув втрати енергії. Я справді починав просуватися вперед, вже міг робити складніші речі з меншими витратами сил, ніж на початку. Я й справді починав відчувати себе магом. Позаду щось ледь чутно шаруділо. Я обернувся і побачив, як Ааз безшумно засуває штори на дверях. Я сам до себе похмуро всміхнувся. От і добре. Нам свідки ні до чого. Очі вже майже звикли до темряви. Я розрізняв обриси речей і тіні. У кутку щось важко дихало. Фрумпель.
Я відчув дотик до плеча. Ааз показав на лампу на столі і підняв чотири пальці. Я кивнув і почав повільно рахувати до чотирьох. Дорахувавши, я зосередив короткий спалах енергії на лампі, і гніт спалахнув полум'ям, освітивши інтер'єр крамниці. Ааз стояв на колінах біля Фрумпеля з ножем у руці. Схоже, йому вдалося в темряві намацати хоча б частину нашої зброї. Фрумпель сів, мружачи очі, а потім завмер. Кінчик ножа завис просто біля його горла, на волосину від шкіри.
Привіт, Фрумпелю!
Усміхнувся Ааз.
Пам'ятаєш нас? Ви.
Задихнувся дивол.
Ви ж мали бути мертві. Мертві?
Муркнув Ааз.
Та як же з нами могло щось статися, коли наш старий приятель Фрумпель так щиро допомагав нам злитися з місцевими? Панове,
Заверещала наша жертва.
тут явно якась помилка.
Так і є, додав я. І зробив її ти,
Ви не розумієте.
наполягав Фрумпель.
Я був приголомшений і вражений, коли почув про вашу смерть.
Та ми й самі не були в захваті, чесно кажучи.
Потім, малюк.
Ааз знову звернувся до дивола.
Слухай, Фрумпелю, просто зараз у нас є і можливість, і чудовий привід, щоби прикінчити тебе, правда ж? Але я... Правда ж?
Повторив Ааз, і кінчик ножа притиснувся до горла Фрумпеля.
Правда.
Прошепотів дивол.
От і добре.
Ааз прибрав ніж і запхав його назад за пояс.
А тепер поговоримо про справи. Я не зовсім розумію.
Пробелькотів Фрумпель, потираючи горло, ніби перевіряючи, чи воно ще на місці.
Це означає,
Пояснив Ааз.
що нам твоя допомога зараз потрібніша, ніж помста. Але не розслабляйся надто. Вибір був не з легких. Я розумію. Ну, чим я можу вам допомогти? Та годі, Фрумпелю, просто виконай свою частину угоди. Погодься, ми проклали доволі переконливий фальшивий слід за тими двома втікачами. Тепер твоя черга. Поверни мені мої здібності, і ми зникнемо.
Фрумпель зблід. Чи, принаймні з червоного, став світло-рожевим.
Я не можу цього зробити.
Пробубонів Фрумпель.
Що?
Ніж знову з'явився в руці Ааза, наче сам по собі.
Слухай сюди, слизький шахраю. Або повертаєш мені сили, або... Ти не розумієш.
Заблагав Фрумпель.
Я не кажу, що не хочу повернути тобі сили. Я не можу. Я не знаю, що з тобою сталося і як це виправити. Саме тому я й підставив тебе. Я боявся, що якщо скажу все прямо, ти мені не повіриш. Я надто довго будував собі репутацію в цьому місті, щоб ризикувати, особливо через розлюченого клієнта. Мені шкода, щиро шкода. І я розумію, що, ймовірно, ти мене зараз прикінчиш, але я нічим не можу допомогти.
Сподобалось? Тоді вподобайка, підписка і коментар – це найкраща подяка. А якщо хочете підтримати проєкт, посилання на банку в описі. Дякую, що обираєте нас.